Друзі, всім привіт! З'являється у нас такий цікавий, нетиповий Ford під назвою моделі B-Max. Чесно кажучи, перший раз його бачу вживу. І ось у нас він такий в гарному технічному стані, стоїть у нас на майданчику. Автомобіль від першого власника, обслуговувався виключно на Ford Service. Ось, до речі, він дуже близько до нас. Тобто, по всім питанням ви можете звертатися до них по цій машині, тому що обслуговувалась вона в них. Це офіціал один власник, куплялась в Сумах. Машина тринадцятого року випуску, один і чотири бензин. В такому цікавому ніжно-бежевому кольорі. Автомобіль стоїть на гарній літній гумі, на залізних дисках і ковпаках Ford, а також в наявності ще є другий комплект зимової, також гарної гуми на дисках залізних. Автомобіль тонований, симпатично виглядає. В чому його особливість? В тому, що це такий компактмен, в якому двері відкриваються на бік, як в маршрутці. Великий плюс це чи ні, вирішувати вам. Показую, як воно є. Ну, дуже цікаво, скажімо так. Не, не типово, незвично, цікаво. Автомобільчик компактний. Е, маємо задні парктроніки. Багажничок у нас, е, як сам по собі, і не маленький, але ще можна скласти задні сідухи, получиться великий. Маємо подвійну підлогу в багажнику і докатку. Тут у нас це все є. Ходім тепер перейдемо в салон. До речі, парктроніки до, е, доставлялись вже, докомплектовувався автомобіль. Е, салон автомобіля, я так розумію, тканина, але це шкіряні е, чохли, які виглядають досить непогано. Виглядають шикарно. Також в автомобілі є E V A килимки. Салон гарний. В автомобілі повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. До речі, щодо самих дверей, вони такі великі і важкі. Можливо, тут ще броня є. Бо дивіться, які товстяні двері. Так, ходімо. Це у нас Ford. Е, регулювання, корекція фар є. Шкіряне мультикермо. Автомобілі рідного сто двадцять чотири тисячі сімсот сорок п'ять кілометрів. На сто двадцять одній тисячі е, було зроблене стандартне Т О, замінені мастила і фільтра, тобто десь три тисячі кілометрів тому. Е, підтверджуючи інформацію, ви можете отримати на Ford Service. Е, цікава панелька в Фордах, мені подобається. Маємо кондиціонер, маємо п'ятиступку механіку, салончик акуратний, їздила жінка. Чехли дуже гарно встановлені. Чесно скажу, не дуже люблю я чехли, але ці, в принципі, ну, знаєте, встановлені гарно. Бо мені не подобається, коли тут лозиться, там це все знімається, оце такі, знаєте, тряпчані чехли. Тож, друзі, хто в пошуках е, непоганого е, компактного сімейного автомобіля, Ford B max є для цього відмінним варіантом. Е, тим паче, що в автомобілі двигун один і чотири, е, більш-менш економія палива є, гарний колір, затонована, два комплекти коліс з дисками. Що така приколюха є в цьому Форді, е, що парктронік, він, він дуже сильно переживає про вашу безпеку. І, скажімо, багато разів увага обережно, щоб ви нікуди не в'їхали. Це, я вважаю, шикарний плюс.
Так, ну зараз я буду під'їжджати. Десь сюди. Ану, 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 ану. О, бачили, бачили? Отак воно і працює. Цікава штука. Тож, друзі, я вас чекаю на майданчику AutoPOINT. Будь ласка, приходьте, перевіряйте і купуйте гарні автомобілі. Всім пока.